Ось як ми за місяць запустили новий проект практично з нуля. Ну, не практично, а з нуля. Тобто ми створили Instagram, Facebook сторінки, TikTok, сайт створили за 2 тижні і почали комплексно його виводити соцмережам і в Google. Також ми бачимо по Google аналітиці повністю активність, в які дні, скільки користувачів до нас переходило. За 30 днів сайт відвідало вже 3,5 тисячі користувачів. І ось цікавий показник завжди користувачі, що повернулися. Тобто ми традиційно знаємо, що людина, як щось обирає, там послугу або товар, вона дивиться серед декількох сайтів. І от, наприклад, бачите, нам практично 10% повернулося. Це означає, що це, скоріш за все, люди, які потенційно або зберегли наш контакт, або пізніше до нас звернуться. І дивіться, конверсія у нас 10%, тобто на сайт попало 3,5, повернулося, ну, 350-360, і заявок ми отримали там десь 35, тобто середня конверсія десь 10%. Також бачимо, що гуглять не лише з самої Іспанії, наприклад, з України, з США, Німеччини, Польщі, тобто власники там об'єктів нерухомості, яку потрібно прибрати, вони знаходяться по всьому світу і вони шукають клінінгову компанію, наприклад, до того моменту, як вони повернуться в країну. Ми також це все бачимо. Ось ми бачимо, скільки було за день, за 7 днів, за 30 днів. Бачимо, що графік постійно росте і збільшується. Також ми запустили Google рекламу і бачимо, що з 19 серпня по 19 вересня ми отримали 4750 кліків, було проведено 251 тисячу рекламних показів, і на це все у нас пішло 600 євро. Плюс ми отримаємо бонус від Google там в розмірі від 400 до 600 євро і перекриємо витрати за перший місяць. Але нам його дадуть через 2 місяці десь в середньому. Також бачимо, з яких джерел вони заходять, навіть гендерну рівність ми бачимо, тобто це жінки чи чоловіки. Як бачимо, це жіночки більш старшого віку цікавляться, ну, скоріш всього, що на них цю задачу і кидають, тому вони і шукають виконавців. А бачимо, де показується реклама, відеореклама, банерна реклама. І таким чином ми розуміємо, яка... І ось ми можемо відслідкувати кількість заявок, їх вже більше 40, по яким послугам, в які дати вони падали, вони автоматично нумеруються. Деякі тут є спамні, дехто з конкурентів нам писав там каку, але сам факт, що ми отримуємо заявки ось відразу на сайт, також відразу пишуть в WhatsApp, в Telegram пишуть, якщо це наші люди, і таким чином ми оперативно реагуємо і бачимо всі контакти. Наприклад, індексація по сайту – це те, що нас завжди цікавить в першу чергу. Ми бачимо, що за місяць індексація складає 37%. Гарний показник вважається 3-5 за місяць. Тобто ми десь в 8 разів швидше це зробили, ніж зазвичай відбувається. І ось ми бачимо, що по 113 ключовим запитам сайт уже знаходиться і по Іспанії, і по деяким містам в топі. Там на першому місці і так далі. Ось, наприклад, у нас є такий російськомовний запит «Ежедневная уборка в Іспанії». Ми вбиваємо і бачимо, що сайт є на першій сторінці. Далі, якщо ми перейдемо в розділ зображення, то ми бачимо, що підтягує зображення з YouTube. Тобто ось ми бачимо це такі фіолетові плашки, це ті відео, які ми робили для YouTube. І ось ми бачимо по виводенні вже зображення по самому сайту. І це тільки початок. Тут через деякий час ось ця вся сторінка буде в наших зображеннях. Тобто люди, які будуть шукати по Іспанії всій клінінгову компанію, вони будуть в першу чергу бачити нас. Далі по відео також ми бачимо. Ось пішли вже наш YouTube канал. Так він виглядає. Тут є відео. Переглядів не так багато, тому що YouTube довго розганяє по алгоритмам внутрішнім, але з часом тут будуть сотні і тисячі переглядів, як ми вже показували це по іншим проектам. І ось ми бачимо тут вже перша сторінка, практично вся, друга сторінка точно наша вся. Бачите, оце з жовтою плашечкою, це наш YouTube канал. І таким чином, ось по цим ключовим запитам у нас сайт в топі. Все ми зробили, ну, грубо кажучи, за місяць. Ось ми переходимо в пошукову видачу. По зображенням бачимо ось, ось, ось і ось це. Ну, тут практично вже половина наші, але з часом тут буде все в наших зображеннях, тобто вся сторінка. І не помітити цей сайт, не зайти на нього, там на YouTube, на сам розділ сайту буде неможливо. Тобто максимальний вивід на цільову аудиторію. По відео те саме. Ну і таким чином у нас от 113 запитів. Наша задача, щоб по 600 ключовим запитам сайт був в топі. І ми над цим працюємо. І це я ще раз кажу, ми за місяць зробили. І ось ми дивимося, уборка промишлених об'єктів в Мадриді. Там ми по кожному місту великому виводимо цей сайт топ. Тобто він буде і по Іспанії, і по іншим містам, які нам цікавлять, буде він в топі. І ось ми бачимо наше відео, наш сайт, наш Instagram. Тобто із 10 Я думаю, що і TikTok навіть підтягнуло. Тобто з 10 позицій 4 наші на першій сторінці по запиту. Ось ми бачимо сайт. Все просто, зрозуміло. Ось ми бачимо наш Instagram. Тут вже більше 2000 підписників. Тут ось ми вивели фото до після. Ці фото, до речі, також ми просеошимо, виведемо в пошукову видачу Google. І ось бачите, можна написати і в WhatsApp, і в Telegram, тому що іспанські сайти пропонують лише зв'язок, дай Бог, тільки в WhatsApp. І ось ми показуємо, де, як прибираємо. Тобто все інформативно, все зрозуміло. Це SEO-шно опорний текст, який якраз і допомагає сайт виводити в топ. Таким чином ми працюємо по всім соцмережам, по трьом мовам. Далі ці мови ми будемо розширяти на німецьку, на французьку, українську додамо, тому що є специфіка пошукової видачі між російською і українською. І ось тут додавляться ще мови, і таким чином сайт буде найбільш круто прокачаний взагалі в Іспанії по цьому напрямку. Я можу побитися об заклад, що ніхто так не прокачує цей сайт по SEO, так як робимо ми. TikTok наш підтягує також. Тобто всі задачі поставлені, які були, ми виконуємо. Все приклади, як виглядає контекстна реклама в Google. Тобто ми вбиваємо запит, нам в першому ж рядку показує нашу рекламу. Тут ось також запит, і внизу показується реклама. Вона поєднує в собі інколи російські і іспанські запити, тому що люди можуть гуглити як на тій мові, так і на цій. Таким чином, щоб не втрачати лід, вона показує інколи так міксовано. А ось SEO. Ми бачимо, немає реклами, але це вже SEO-шка, тобто ми сайт вивели сюди. А от і SEO, і реклама. Ось так повинно бути в ідеалі. Коли людина гуглить, вона може проігнорувати рекламний блок, який вверху або внизу, і попасти от сюди, наприклад. Таким чином ми збільшуємо вірогідність, що іменно до нас попаде цільовий клієнт. Також тут різні пошукові запити, і ми бачимо, що по ним є і реклама, і SEO-шка. Ось, наприклад, по одному запиту відразу два сайта, два розділи сайта нашого піднялося в топ. Тут знову та сама ситуація. І тут ось дві підряд. Це означає, що дуже грамотно і сильно потужно зроблена SEO-шка. Тут ось підтягнувся YouTube сайт. І ось наш YouTube також. І це все різні запити, різна пошукова видача, але ми практично з Instagram також інколи вибиває.
YouTube, платна реклама. Ну, тобто ми використовуємо максимальний потенціал, який у нас є. От, наприклад, також уборка ресторану в Валенсії. Ось одна сторінка сайту, інша сторінка сайту. З 10 ми зайняли 2. І це все, ну, ми не платимо за кліки. Далі ми переходимо в розділ зображення і бачимо, тут підтягує ось наш сайт, тут наш YouTube. Знову ж таки, при тому, що зображення, бачите, але відео підтягує зображення з відео. Тобто Google розуміє, що ми шукаємо, і він намагається максимально нас направити на ті аккаунти, де ця послуга репрезентована. Далі відео. Тут взагалі вся наша сторінка у відео. Перша сторінка, друга сторінка, третя сторінка. Ну, тобто нас не знайти, не побачити, коли шукають от іменно таку послугу, неможливо. Ми бачимо, з яких міст вони заходили, з яких міст іде приріст, по яким джерелам у нас іде приріст. І таким чином відслідкуємо всі аналітичні дані. Яка реклама працює краще.